Український надважковаговик Олександр Захожий провів спаринги з Френсісом Нганну напередодні його бою з Тайсоном Ф'юрі. Не дивно, що в табір покликали саме українського бійця. 18 перемог на профі-арені та 207 сантиметрів зросту. Це непогані аргументи, аби опонувати під циганського короля. Які враження Сашка від спарингів з Френсісом Нганну? Чи бачив він на власні очі самого Майка Тайсона? Та яку круглу суму запропонували Захожому за бій проти російського боксера? Поставте вподобайку за ексклюзивний контент і погнали дивитися.
Перше, що хочу спитати, власне, ти вже не вперше долучаєшся до таборів топових бійців, ти був у таборі Усика, у таборі Володимира Кличка. Чим особливий саме цей кемп? Що в ньому такого було? Тому що це не боксер, я думаю, що щось таке відрізнялося від того, що ти бачив раніше.
Ну, до всіх топових бійців я приїжджаю, то я приходжу тільки на тренування, на спаринги. З ними сам кемп я не проходжу, але, ну, відрізнялось тим, що в них трошки друга задача, ніж у боксера, як там якісь якості боксерські розвивати, або ну, вообще зараз. Бо я тільки проснувся, ще тут в них трошки графік збитий, вони спарингують о 12 ночі, тому це дуже таке було для мене якби незвичним. В це время в основному я сплю, а тут треба було прокидатися і йти ще й спарингувати.
Угу.
Тому це для мене дуже графік збився, десь в 3-4 я тільки лягаю спати.
А чого вони о 12-й спарингуються? Тому що вони, типа, ну, живуть за американським часом в своїй голові, чи як?
Ну, якщо навіть взяти за американським часом, то вони не співпадають з цим, щоб нормально спарингувати. Я думаю, це більш така задача під сам поєдинок. Вони десь будуть о 12 ну, боксувати, тому вони ну, вирішили підбити це время до цього.
А стандартно у твоїх попередніх випадках, коли ти був у таборах, коли це все діло починалося за нормальних умов?
6 вечора. В усіх кемпах, в принципі, в 6 вечора десь спаринги починаються, яких я.
Зрозумів. Розкажи таке, ти людина, яка теж перекваліфіковувалася з небоксера в боксера, і Френсіс Нганну в цьому сенсі в якійсь схожій позиції. Як ти вважаєш, наскільки ти відчув, наскільки Нганну вдається перекваліфікуватися з небоксера в боксера?
Ну, давайте не будемо забувати, що Нганну чемпіон світу є з UFC, він дуже потужний хлопець. Тому, як сказати, там, тяжко йому чи ні, то я вважаю, що ні. Тому що він там стоїть по 10-12 раундів на спарингах і нормально себе відчуває. Удар є, якісь там, можливо, якості в скорості або руху, то це в нього трошки важко дається. Але на важкій вазі це тут більше треба, щоб плюха була.
Я, до речі, бачив його там медіатренування і таке інше. От по тому, як він працює на лапах із тренером, здається, що ну, він дуже далекий від боксу. Наскільки це враження, що він абсолютно далекий, воно оманливе або воно реальне?
Воно обманливе, насправді, тому що бокс, поєдинок трошки відрізняється від лапах. Він же ж не чемпіон світу з лап. Він може бути, хтось може бити лапи дуже добре, а погано боксувати. Тут,
Угу.
якщо ми навіть подивимося там якихось топових боксерів, того ж Валдера, то теж наче він так погано якось б'є лапи. Ну а насправді він же ж, в нього дуже хороший таймінг, і він знає, коли треба вдарити, де треба відійти, де підійти і нанести удар.
А можеш розказати більше про свій особистий досвід спарингів, власне, з Нганну? Наскільки він тобі здався зручним, незручним, дуже жорстким був із тобою, не дуже? Що ти можеш про нього розказати з власного досвіду?
Щоб він дуже мене якби удивив, то ні. Таке. Просто я був на спарингах в 5 олімпійських чемпіонів, чемпіонів світу, тому порівняти з ними це дуже мені важко. Тут мені було інтересно з того приводу, що він чемпіон світу з UFC, він дуже потужний. Я знав, що у нього хороший удар, і мені от було цікаво з ним поспарингувати.
А бувало таке, що, ну, можливо, твоїм колегам, да, по спарингам прям добряче прилітало від Нганну, щоб прям хтось на жопу падав? Таке було чи ні?
Ні, такого не було, але прилітало там.
А тобі особисто прилітало чи ні?
Мені особисто не прилітало.
Ну і добре. Дивись, хочу тебе попитати про таку персону, як Майк Тайсон, тому що він часто присутній в промо, в медіа-заходах. Ти таку людину взагалі бачив чи ні?
Взагалі не бачив.
Окей, а ті, з ким ти спілкувався там, ну, по ходу, вони його бачили десь, крім як на медіазаходах, чи ні?
Ну, вони трошки так з усмішкою про це кажуть, тому кажуть, кажу, коли ми побачимо Майка Тайсона? Я кажу, як буде більше камер? <laughs>
Це непогано, тобто можна дійти до висновку, що в принципі Майк Тайсон — це передусім медійне залучення, не стільки там от допомога в боксі для Френсіса Нганну.
Моє особисте, так, я вважаю, що це чисто медіа, чисто розкрутка і, можливо, вони, коли там кемп якийсь був там в Америці, тому що вони тут всього 2 тижні, як я сюди приїхав, так і вони.
Угу.
І, можливо, там в них були якісь свої нароботки, відпрацьовували вони особисту техніку, як йому треба там спарингувати або виходити на поєдинок. Можливо, ми ж знаємо з других кемпів, що той, хто може тренувати, він може і онлайн його тренувати. Він передивляється, робить там якусь роботу над помилками і потім каже йому, що треба допрацювати. Ми ж всього цього не знаємо. Тому я вважаю, що Майк Тайсон – це чисто медіа і, можливо, там якусь нароботку, свої пару прийомів він йому показав, щоб він його зробив.
Угу.
Але, будучи в здравому розумі, ми всі розуміємо, що Майка Тайсона нароботка тут взагалі ніяк не пройде. Тому що Майка 1,80 м, Нганну досить великий, досить високий хлопчик. І там удар по корпусу, то, що б'є Майк Тайсон зазвичай, там удар по корпусу відійшов і справи. Я думаю, що воно таке не пройде.
Ти, до речі, згадав про те, що є такі випадки, коли тренер долучається якби онлайн, переглядає, дає якісь точкові корективи. Чи правильно розумію, що це була відсилка до Анатолія Ломаченка в таборі Олександра Усика?
Так. Він же ж не знаходиться в кемпі зазвичай, але вони там, мабуть, онлайн якось якісь тренування складають і працюють.
Угу.
Ну, у Олександра дуже хороша команда, і вони працюють на результат, як ми бачимо. Тому я вважаю, що там не тільки працюють ті, які знаходяться особисто з ним.
Саш, дивись, я розумію, що ти в якомусь сенсі упереджений як людина, яка допомагала саме Френсісу Нганну, але все ж, який твій прогноз на бій Ф'юрі проти Нганну?
Я скажу так, що це не буде легкою прогулкою для Ф'юрі, тому що там є якісь особисті напрацювання з цього табору, і він йому трошки зробить проблем. Ну, моє особисте це більш медіа, більш шоу. Ну, не треба забувати, що це надважка категорія, де причому Френсіс має дуже потужний удар. Якщо він підчепить десь Ф'юрі, то це може все закінчитися.
А дихалки йому вистачить на 10 повноцінних раундів?
Так, він насправді якось якесь оманливе враження дає, наче там в п'ятому дивлюсь, він якось важко дихає. Там я десь добавляю, бачу, він так же дихає. Там в 10-му, в 12-му він так же дихає. Якось він вміє притворятися, можна так сказати. Ну, він дуже багато працює, і це насправді це дуже закаляє, як ти приїжджаєш в такі лагері, дивишся, що реально весь кемп працює на всі 100%. Вони там 2-3 тренування в день роблять, якісь свої нароботки і постійно приходять до кінця. Це дуже, ну, мотивує особисто.
Тепер хочу попитати тебе про таке. Чи побачимо ми до кінця цього року тебе в ринзі? Які взагалі в тебе спортивні плани, найближчі спортивні плани, скажімо так?
Сподіваюсь, що в цьому році так, я ще проведу поєдинок. Зараз ми там працюємо над тим, щоб провести поєдинок, можливо, десь в декабрі, в грудні. Тому ще якихось конкретних дат нема, якихось конкретних суперників нема. Все в якомусь такому підвищеному состоянні.
Угу.
Тому якоїсь конкретики я не можу сказати. Зараз працюємо з Єгором, напрацьовуємо якісь там свої, ну, що мені більш потрібно, це школу боксу підтягувати, і особисто дуже не поспішаємо там, щоб якихось брати бої чи ще щось. Тому чекаємо, якби ростем і хочемо вже вийти і себе дуже добре проявити. Вже якби хочеться на якісь потужні бої виходити.
Пропозиції є, і хороші є, але ось особисті, от крайні два пропозиції, це було там бій з росіянами. Тому я ці зразу відкидував і не хочу навіть ділити з ним один ринг.
А з росіянами, я так припускаю, що це була можливість битися в Штатах?
Це була битися можливість тут, в Саудовській Аравії, зараз. І на грудень там ще з одним росіянином мені запропонували бій. Але я сказав, що з росіянами, з ким завгодно, але не з росіянами.
Ну, в принципі, логічно. Кузьміна пропонували чи ні?
На грудень так.
А другого, якщо не секрет?
Асланбек Махмудов.
Ого, ну це, звісно, русський, але в плані рівень опозиції це якби, ну, ми розуміємо, це прям окей.
Окей, зрозумів.
Тому тільки з цих, ну, соображень, ну, я відмовлявся від цих боїв, тому що це зараз не є актуальним, та й взагалі.
У часи постійного пресингу, коли здається, що ще трохи і втома візьме гору, дуже важливо вчасно емоційно розрядитися, щоб продовжувати рухатися вперед. Дай спорту себе підтримати. Будь всередині гри разом із Favbet та бонусом до 10 тисяч гривень на перший депозит.
У непрості часи дай спорту себе підтримати.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Саш, якщо зачепили тему росіян, скажи, з Повєткіним ти спілкувався з 24 лютого? Тому що Влад Сіренко розповідав про їхню розмову, в Усика була якась комунікація, наскільки я знаю. Ти йому писав, він тобі писав, щось було?
Він мені написав був 24 чи 25-го, що там, как это так, братские народы, там, все вот это там, вообще не понимаю, что это, ну, типа, как же так, война, типа, начал. Одне время я навіть йому повірив, ну, там, дуже такі були сообщення, і потім дивлюсь, через там 2 дня чи через день він виставляє, що він підтримує Путіна. Я тоді, по-моєму, був виставив щось в Інстаграмі, що дволічна мразь. Ну, і йому особисто теж це написав. І після цього він мені десь, мабуть, через місяця 3 дзвонив, але вже слухавку я не брав.
Ну, я так розумію, що ти в повідомленні його, ну, послав за руським кораблем.
Да.
Ну і правильно. Саш, у тебе по найближчому майбутньому, якщо не по боях, по таборах, є вже якісь пропозиції після Нганну до когось іти? Я припускаю, що там команда Усика тобі сказала, типу там Саня, готуйся, ти нам потрібен. Було таке?
Ну, ще ніхто нічого не казав, але це, скоріш за все, буде.
Угу.
Тому, як вони розпочнуть, Саня зараз приїде в Саудовську Аравію 30-го, я з ним спілкувався, тому вже, мабуть, після там зустрічі, то ми якісь там моменти обсудимо.
Угу. Ну, тобто на попередню дату 23 грудня реально зараз іще ніхто нічого не планує. Ця дата, скоріш за все, не буде датою бою Усик Ф'юрі.
Чесно, не можу сказати. Це все так може статися. Ну, як ми бачимо, і наскільки я знаю, Усик вже тренується в Києві, ми бачимо його тренування, і вже як там перший етап він підготовки розпочав. Але, як сам Олександр казав, то в нього кемп там 14 неділь. Ну, нехай там перші він там неділі закриє в Києві. Зараз він сюди прилетить, подивиться на бій, полетить і, скоріш за все, він десь буде робити кемп, де схожий клімат з тим, де він буде боксувати. Якщо це Саудовська Аравія, це або Дубай, або тут.
Ну, власне, логічно.
Що йому ще десь там 10-11 неділь ще точно не буде поєдинку. Це щоб він добре підготувався. Це моє особисте.
Окей, мабуть, останнє питання, яке я тобі поставлю. Дивись, типу, з одного боку, офіційне оголошення цього мегафайту вже сталося. А з іншого боку, всі ми знаємо, що Тайсон Ф'юрі такий хлопець, що може і зіскочити, що він показував в можливому реванші з Володимиром Кличком. Ти як вважаєш, цей бій все ж таки відбудеться, чи Тайсон Ф'юрі знайде шлях, як би не боксувати з Усиком?
Я вважаю, що це бій відбудеться, тому що Тайсон Ф'юрі дуже полюбляє гроші, а тут готові дуже добре йому заплатити. Тому я думаю, що він відбудеться. І, можливо, скоріш за все, він буде його переносити. Це буде психологічне якесь таке навантаження на Олександра, але в нього є команда, яка дуже добре працює, і він, як ми бачимо, дуже стійкий в цьому плані, що його збити з його цілі дуже важко.
Угу.
Тому то, що він собі там задумав, то, я думаю, не прокатить.
Кльово. Дякую тобі, Саш.
Ексклюзивні подарунки від нас з нагоди 200 тисяч підписників на каналі Тайк Майсон. Саме ви можете позмагатися за три класні боксерські призи і при цьому підтримати сили оборони. Приз номер один – це ці ексклюзивні рукавички, які підписали В'ячеслав Сенченко, легенда українського боксу та екс-чемпіон світу за версією WBA, та його підопічний Карен Чухаджян, володар поясу IBF Intercontinental. Я думаю, що справжні фанати зацінять цей ексклюзив від української легенди боксу. Приз номер 2 – це автобіографія Тайсона Ф'юрі. Його остання книжка. Таких, я думаю, в Україні дійсно небагато. Ми замовляли спеціально з Англії, аби розіграти серед вас. Тому позмагайтеся, я думаю, що такий крутий приз вартий вашої уваги. І третій приз просто зараз знаходиться на мені. Це футболка каналу Тайк Майсон. Її унікальність в тому, що ми їх наразі не продаємо. Їх можна тільки виграти за донат на підтримку Збройних сил України. Як позмагатися та виграти ці боксерські подарунки, розповідаю у моєму телеграм-каналі в закріпленому пості. Там усі умови конкурсу, як виграти, як підтримати, про все розповідаємо саме там. Слава Україні та її Збройним силам!